У Скаржинцях, що в Ярмолинецькому районі, нового президента обирають у школі. До 9 класу вишикалась черга з бажаючих. Раїса Васильівна хотіла свій голос віддати за краще життя онуків, але паспорт вдома забула.
Скільки там того діла? Прийду ще раз. Казала, що мені не треба. Той раз принесла, то ніхто не питав, а цей раз не принесла. Ну, йду зараз принесу. Все, пішла далі.
Черга підходить швидко. У бюлетені всього два кандидата. Заплутатися важко.
Бо того, що два, то вже легше. За добробут, за те, щоб ми гарно жили, щоб не так не було нам погано, як зараз.
За Україну голосувала, за щоб здоровий глузд був в Україні, щоб всі жили добре. Що ще я можу сказати?
Після виборів сільський люд мандрує до сільмагу. Біля нього утворюються стихійні дебати. Люди міркують, яким буде життя після виборів.
Дуже трудно, любому дуже тяжко зробити.
Не буде легко, дуже тяжко буде.
Тому що все розвалене, розвалене, а його встановити так, як було, не можна.
Щоб в нас покращило життя, щоб наші діти проживали не в таких умовах, як зараз, на заробітках, почти 35-40% за рубежом.
Правильно.
А щоб ми працювали в своїй країні, на благо своєї України.
Щоб ті, що були за границею, вернулися назад сюди, щоб мали роботу, щоб всі підприємства робили і так далі. Якщо буде робота, то люди будуть триматися.
Ще на одній дільниці села без черг і паніки. В обласній психіатричній лікарні голосувати пацієнтів приводять організовано і в супроводі медперсоналу. За списками тут 607 виборців. Знімати пацієнтів на камеру на спецдільниці не дозволено з етичних міркувань. Усі нюанси запитують у голови.
Особливості нашої дільниці те, що у нас голосують хворі, які знаходяться у цій лікарні. Вони ж всі проходять комісію, і тут хто може голосувати, той приходить. Заздалегідь це все перевірено.
У Рожичанці виборців зустрічає музика, відповідний настрій у виборців. Молодь голосує за своє майбутнє в українській державі.
Ну, не в селі, да.
Таке, щоб робота була стабільна, нормальна і зарплата була хороша. Це все.
Достаток був більше в сім'ї. Щоб можна було більше дозволити купувати щось своїм дітям і дати їм краще життя і кращу освіту.
Зранку селом ходять з виборчими скриньками. Представники дільничної комісії від обох кандидатів стукають у кожну хату особливих виборців.
Багато людей лежачих, багато хворих, багато немічних. Є люди, які от можуть сказати, можуть ще дрожащою рукою поставити галочку, а вже встати, прийти на дільницю вже не годні. Оце п'яті двері, що нікого немає, нікого ми не застали.
І які дії ваші зараз?
Ну, трошки чекаємо, трошки стукаємо, як нема, ми тоді йдемо.
У Тіни кіт ноги відмовляють, ледве по хаті ходить, ще й погано бачить.
Чекайте, я ж вам кажу, що катаракта напала. О, я тепер бачу, де птічка, бачите.
Скільки було виборів за цілий вік, бабуся збилася з рахунку. Знає одне – погано простому люду завжди було, а раніше тим паче.
Де тут дід знайшов паспорт? Нам то вже все одно. Мені вже 80 років, людоньки, то що я вже можу вам казати? Ну, в мене ще є діти і онуки. А їм же якось треба жити в цій країні. То що, то, звісно, хочеться, щоб їм було краще, як нам. Нам що випали?
А до кращого не лізе.
Нам випали що? Війни. Мені було 14 років, як почалась Велика Вітчизняна війна. Знаєте, скільки довелося пережити?
У сусідній кімнаті Тіна Андріївна ставить галочку і з надією опускає в урну. Люди вірять, що Україна встане з колін, сподіваються на нового президента і Бога. Юрій Курочка, Олександр Горішевський, спецвипуск.